Доброго дня! З вами випуск новин та ваша незмінна телеведуча Буртна Христина. Коротко про головне. Сьогодні у різних регіонах нашої країни святкується День учителя. З цього приводу ми вирішили завітати до невеличкого містечка Дашева, взяти інтерв'ю та привітати учителів. З вами на зв'язку наші репортери. Доброго дня! Сьогодні ми проводимо репортаж із Дашівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Із нагоди професійного свята Дня учителя хочемо привітати наших любих вчителів і задати декілька запитань вчителям та учням школи. Тамара Олексіївна, як, на вашу думку, відчуває себе вчитель після педради?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен.
Що чує учень з уст вчителя, коли той пояснює нову тему з математики?
Jaj, hagyjad, de ki fog meg, fog meg, gyere, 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 gyere,
Максим, як учень проситься вийти з класу?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Світлана Борисівна, які у вас виникають думки під час перевірки фізичних диктантів?
Дальше так нельзя, нам же больше нечего сказать.
Перерва для учнів вдала тоді, коли
Если есть в кармане пачка сигарет.
Наталя Михайлівна, як ви почуваєте себе на посаді замісника директора з виховної роботи?
Я просто королева, я просто богиня.
Як одинадцятикласниці сприймають нового вчителя фізкультури в школі?
О боже, какой мужчина!
Як Світлана Павлівна зранку йде до школи?
А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся.
Як відчуває себе відмінник у класі?
Я звезда. Как тяжело быть звездой.
Уяви ситуацію. Ти запізнилась на перший урок і до тебе телефонує Надія Іванівна. Твої дії.
Я не беру трубку, мне не до тебя. Я не беру трубку, мне некогда, да.
Олександр Петровичу, як, на вашу думку, розпочався новий навчальний рік у школі?
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком.
Надія Іванівна, які у вас виникають думки, коли ви проводите шостий урок алгебри в 11 класі?
А мне пора домой.
Про що ти думаєш, коли кожного ранку починаєш збиратися до школи?
Хочу я замуж, замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу.
Валерій Романович, що ви зазвичай робите після важкого робочого дня?
По ресторанам, по ресторанам, по ресторанам.
Скажіть, будь ласка, як учні 11 класу готуються до Дня вчителя?
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю.
Олена Олександрівна, ви тільки розпочали навчання астрономії в 11 класі. Як вам учні?
Инопланетяне.
Ольга Владленівна, хто, на вашу думку, найкраще знає біологію в 11 класах?
Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів.
Володимирівна, що ви можете сказати про нашого вчителя захисту вітчизни?
Ты мой солдат безумных баталий, ты мой фрегат в озерах любви.
Наше інтерв'ю переривається. Учні 11 А класу хочуть сказати декілька слів привітання нашим учителям.
Дорогі наші вчителі української мови і літератури,
англійської мови і зарубіжної літератури,
алгебри та геометрії, історії та правознавства,
географії та економіки, фізкультури та основ здоров'я,
хімії та біології, фізики та інформатики,
музики та художньої культури,
астрономії та екології, технології та захисту вітчизни,
польської мови,
вчителі молодших класів, психолога, соціолога, логопеда
та педагога-організатора.
Вирішивши стати вчителем, ви зробили правильний вибір.
Попри усі негаразди, які трапляються у нас з вами, пам'ятайте!
Ми вас любимо!